Всім привіт! Це "Ранок вдома". Разом із вами проводимо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Як завжди, буднями ми з вами від 7 до 9:30, а от вихідними пропонуємо дивитися добірку найкращих сюжетів за тиждень протягом 4 годин.
Не забувайте зазирати і на наші сторінки у соцмережах, де викладаємо всі наші сюжети і матеріали.
Програма продовжує матеріал про підтримку України американською кантрі-зіркою.
В нас дуже багато матеріалів.
Бред Пейслі – ікона американської кантрі-музики. Він випустив понад 40 синглів, а його альбоми продаються по всьому світі багатомільйонними тиражами. Спеціально до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну виконавець випустив нову пісню. У композиції під назвою «Same Here» Бред розповідає про схожість українців та американців, порівнюючи їхні мрії, турботи та сподівання. Закінчується пісня розмовою Пейслі і президента України Володимира Зеленського, яку співак записав під час їхньої онлайн-зустрічі.
Вітаю, пане президенте.
Привіт, радий тебе бачити.
Як сказати «Same here» українською?
Так само у житті ми говоримо різними мовами. Так, але я думаю, що ми цінуємо одне й те ж саме: дітей, свободу, наш прапор, наших солдатів, наших людей. Найбільший скарб, який ми маємо. І, друзі, ми пишаємося нашою армією, яка захищає нашу свободу та наше життя.
Пейслі говорить, що у процесі роботи над піснею отримав від Володимира Зеленського декілька пропозицій, які допомогли її вдосконалити.
Пан президент точно знає, що таке мистецтво. Це те, що влучає прямісінько в серця людей. Зеленський був актором, і зараз у нього так багато сильних, вражаючих промов, які не залишають байдужими нікого. Давати поради щодо моєї пісні, я думаю, йому було значно простіше, ніж говорити щодня зі своїм народом.
Частину гонорарів, отриманих за пісню, зірка кантрі та триразовий володар Греммі Бред Пейслі планує перерахувати на будівництво житла для українських переселенців, які втратили свої домівки.